Паравеслування на підйомі. Вже двадцять років паралімпійські класи змагаються на чемпіонатах світу з академічного веслування. дев'ятнадцятого вересня п'ять українських спортсменів виконали свої перші запливи у Чехії у одиночних та парних дисциплінах.
В цьому році сама складна підготовка була у команди, але ми змогли організувати завдяки підтримки Національного паралімпійського комітету нашого, Укрцентру «Інваспорт». Підтримку нам оказала Міжнародна федерація академічного веслування. Дуже багато організацій нас підтримували. Дуже високе психологічне навантаження, дуже високе фізичне навантаження. І, на мою думку, команда дуже гарно підготовлена, але побачимо, як підготувались наші суперники. Одне можу впевнено сказати, що наші спортсмени віддадуть все, що в них є, будуть боротися до останнього, до самого фінішу.
Першою серед українських спортсменів сьогодні стартувала Айсанова Анна, спортсменка з Волині, яка здобула третій результат у попередньому одиночному запливі.
Завжди є до чого рости. Хотілося б ліпше, будемо старатися ліпше. На фінал маю бойове налаштування, будемо робити все для того, аби фінішувати якнайліпше. Удачі і попутного вітру!
Наступними змагались парні чоловічі двійки, де волинські веслувальники Сивих Андрій та Герес Дмитро вибороли другий результат у попередньому запливі.
Лишили ще сили на фінал, могли ще більше додати. Як пробний заплив, він на те й пробний, щоб відчути, як їдуть конкуренти, побачити, на що здатні, на що здатні ми. Я задоволений запливом, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків. Фінал покаже, хто є хто.
Я хотів би сказати, що я сьогоднішньою гонкою е, повністю задоволений. Що ми будемо так е, працювати і надалі, в фіналі все буде хорошо.
Завершальними змаганнями першого дня чемпіонату став заплив нового класу, який вперше приймає участь у чемпіонаті світу з академічного веслування та доданий у паралімпійську програму до Парижу двадцять двадцять чотири. Честь України у цьому класі представляють спортсмени з Черкас та Волині. Це Котик Дар'я та Самолюк Станіслав.
Е, Так, в принципі, заїздом ми задоволені. Ми заїхали сьогодні другими. Це означає, що в фіналі ми будемо е, змагатись по одній із центральних вод.
Все пройшло, в принципі, так, як ми хотіли. двадцять третього числа проїдемо, буде видно.
Безумовно, всім я хочу побажати нашої скорішої перемоги, скорішого закінчення цієї війни. Я хочу побажати нашим Збройним силам України удачі, терпіння, бережіть себе і долайте цих клятих ворогів. Народу України терпіння. Я впевнений, що ми подолаємо. Ми були у багатьох куточках світу за ці півроку. Всю нашу державу підтримують. Я впевнений, що ми переможемо. Переможемо в війні і будемо сподіватися, що переможемо на чемпіонаті світу.